Масштабну акцію на підтримку земляків, задіяних у зоні проведення антитерористичної операції, організували у Миргороді до Дня міста. Спільно виступити єдиним фронтом у боротьбі проти агресора закликав громадян колектив Центру естетичного виховання.
Наше місто дає такий посил всім, що за мир повинні боротися всі, кожен долучитися до цього. І ми от вийшли на контакт з Координаційною радою по допомозі нашим воякам, які служать в АТО, і вирішили разом допомогти нашим миргородцям.
У кожному мікрорайоні міста організували волонтерські пункти по збору коштів, продуктів харчування та теплих речей для військових. Привернути увагу людей до проблем вояків намагалися за допомогою військового спорядження, української символіки та музичного супроводу. В більшості з пунктів встановили звукове обладнання для трансляції патріотичних пісень, які переважно і привертали увагу перехожих. Варто відзначити, що жителі міста досить активно відгукнулися на прохання про допомогу. Несли хто що міг – теплі речі, светри, куртки, шкарпетки, як магазинні, так і власного виробництва, домашню консервацію, овочі та фрукти зі своїх грядок і садків, продукти спеціально закуплені в магазині та, звісно ж, гроші.
І нам хочеться побажати нашим воїнам, щоб вони були там живі, здорові і благополучно повернулися в свої сім'ї, до своїх матерів, батьків, сім'ї до своєї. Хай їм щастить. Слава Україні!
Будемо сподіватися, що цей внесок посильний нашого міста сприятиме найскорішому мирному врегулюванню цього жахливого конфлікту. Будемо сподіватися, що всі ми з вами будемо жити в злагоді, в мирі, в добрі. І вже дуже скоро наша країна буде взірцем для всієї Європи, бо у нас люди цього гідні.
Найактивнішими виявилися жителі у мікрорайонах Почапці, Центральний та Лісок. Саме вони надали найбільшу фінансову підтримку для вояків. Загалом же за час проведення загальноміської акції вдалося зібрати більше дванадцяти тисяч гривень. На ці кошти волонтери центру обіцяють закупити солдатам термоодяг, тепле взуття та куртки. Втім, на цьому акція з підтримки миргородців-патріотів не завершилась, а продовжується у більшості торгових точок міста.
Наші скриньки і возики знаходяться в супермаркетах, як Універсам, Сільпо, Фуршет. Також в багатьох аптеках міста стоять скриньки для збору медикаментів. В різних магазинах стоять скриньки для збору цигарок. Кожна реч, яка зараз буде зібрана, стовідсотково дойде до наших хлопців, до наших земляків. Прошу долучатися всіх на миргородців і на подалі, не тільки в день акції, коли ми збираємо. На сьогоднішній день існує центр Єдиний координаційний центр з надання допомоги патріотам Миргородщини, приймаючим участь в АТО, який знаходиться в приміщенні райдержадміністрації по вулиці Гоголя, сто двадцять, кабінет номер два. Е, Волонтери, бажаючи допомогти, будемо раді вас бачити, долучайтесь до допомоги нашим патріотам.
Як стало відомо на час підготовки сюжету, вже двадцятого вересня ввечері з Миргорода відправили чергову вантажівку з допомогою до міста Дебальцеве. Волонтери відвезли землякам-бійцям продукти харчування, одяг та іменні посилки.